Всім привіт! Мене звати Віталій. І як ви вже зрозуміли, все, про що я розповідаю на своєму каналі, через все я проходжу сам, на своїй шкурі, на своєму досвіді. Тому я думаю, це відео буде дуже корисним. І підписуйтесь на канал, тому що всі інформаційні відео, які я викладаю на канал, вони всі зв'язані з моїм власним досвідом або досвідом моїх друзів чи знайомих. В цьому відео ви дізнаєтесь, як одружитися в Канаді, що для цього потрібно та скільки це коштує у Вінніпезі. Можливо, ціни по всій Канаді будуть однакові, але я не знаю, чи вони однакові, тому приблизні хоча б якісь ціни ви будете вже мати. Для зручності у вас є тайм-код внизу, ви можете вибирати, про що ви хочете подивитись. Але за повний перегляд буду дуже вдячний, тому що це дуже сильно допомагає мені розвивати канал та поширює це відео. Дуже вам дякую за повний перегляд.
Весілля в нас було в сучасно українському стилі, тому весь декор був під це заточений. Ну і я дуже здивувався, коли дізнався, що Україна займає другу позицію в світі після Японії за полюблянням суш. Ми настільки їх любимо, що переробили їх під себе. Японці кажуть, що це не їхні суші, але це дуже смачно. Яке ж сучасне українське весілля без сучасного смаку українських ролів? Тому The Roll Winnipeg приготували нам супер багато ролів, і це не було б так смачно, якби їх робили не українці. Якщо ви проживаєте або плануєте проживати у Вінніпезі, обов'язково спробуйте роли від The Roll Winnipeg. Адже я особисто перевірив, кращих ролів не знайдете в цьому місті. Погодьтеся, роли з телятиною чи іншим м'ясом – це точно не те, за що ми полюбили суші. Посилання на їхній інстаграм в описі під відео.
І так, розпочнемо з того, як одружитись в Канаді та що для цього потрібно. І думаю, що це буде дуже важлива інформація для тих, хто шукає подібну інформацію, сказати про те, що я розлучений. І цей досвід, він буде дуже цінним для таких людей, як я. Тому розпочнемо з того, що робити з документами про розлучення. І так, в мене з собою було рішення суду про розлучення, оригінал, з перекладом, самим звичайним, який був зроблений ще в Україні. Самий дешевий переклад, без ніяких апостилів, без ніяких завірювань. Просто самий дешевий переклад в перекладача. І також мені сказали, що ось це рішення суду, а точніше ось цей переклад, потрібно буде завірити цей переклад в іммігрант-центрі А так як я працював і в мене не вистачало на це часу, точніше я приїхав, я відпросився з роботи раніше, а мені сказали: вибачайте, ви сьогодні вже не встигнете, хоча два, дві години залишалось до кінця робочого дня, вибачайте, ви вже не встигнете, приходьте в наступний якийсь день з самого ранку. А якісь там хлопці стояли, вони казали, що вони також чекали на переклад документів, вони вже очікують чотири чи п'ять годин в черзі. Так що ми собі подумали, що ми ризикнемо і поїдемо з цим от звичайним перекладом, без ніяких завірювань, без нічого. Далі ми поїхали до ось цієї служби Manitoba Marriage License. Я не знаю, чи це правильна назва цієї організації, але в Google Maps так написано. Усі корисні посилання, в тому числі на ось цю організацію, будуть в описі під цим відео, тому загляньте туди обов'язково. І взагалі, якщо ви знаходитесь не в Манітобі, не в Вінніпезі, то просто в Google Maps впишіть е, Marriage License і все. І їдьте кудись туди. А там вам, я думаю, підскажуть як мінімум, і якщо ви потрапите кудись не туди. Хоча я думаю, що з вірогідністю дев'яносто дев'ять відсотків ви потрапите туди, куди потрібно. І ось в цій організації ми придбали Marriage License, тобто ліцензію на одруження. Вона йде така, там, де вписуються дві людини. Туди вписали Вікторію, туди вписали мене. Ця ліцензія діє три місяці з моменту покупки і починає діяти після двадцяти чотирьох годин з моменту покупки. Тобто в, через годину ви не одружитесь. Потрібно придбати, і тільки на наступний день, через двадцять чотири години, ви можете одружитись. І ця ліцензія коштує сто доларів. Далі вам потрібно домовитись з людиною, яка має право на одруження людей. Такий собі РАЦ ходячий виходить. В цій організації вам дають список з таких осіб. Там дуже багато їх, приблизно чотириста-п'ятсот людей, ну так, на око. І з цих людей було приблизно десять-п'ятнадцять, які розмовляють українською мовою. Тому ми обрали одного із цих людей, зателефонували та домовились завчасно про церемонію. Ціни на них бувають зовсім різні, від ста п'ятдесяти доларів до двохсот п'ятдесяти. Ми домовилися за двісті доларів, хоча можна було знайти дешевше. Мені сподобався ось цей мужчина, тим, як він розмовляв українською, це було класно. Так що я більше ні до кого і не телефонував, а просто зупинився на цьому ж першому номері телефону. Знову ж таки, посилання на цей список цих людей, які мають повноваження розписати вас, я залишу в описі під цим відео. Для церемонії вам потрібно два свідки, які розпишуться на ліцензії у день церемонії.
У вас буде два варіанти зробити церемонію. Перше, це ось такий варіант, як в нас. Відео ось зараз впливає вам підсказка, переглядайте повністю. Або інший варіант, ви можете це зробити з двома свідками в офісі цієї людини, або, можливо, ця людина вам запропонує приїхати до неї додому, або до вас додому, будь-яке інше місце, ну, тобто це не буде урочисто. І після цієї церемонії вам не видають акт одруження, так як ми це звикли зазвичай в Україні, що молодятам видають акт одруження одразу. Ні, тут не так. Після церемонії, так як сказала нам людина, яка провела нам цю церемонію, приблизно через місяць-два нам потрібно поїхати знову в цю організацію, де ми купували ліцензію, і заповнити заявку на видачу акту про одруження, за який знову потрібно платити. І там є два тарифи. Один тариф – це звичайний. З пам'яті вам скажу, це приблизно місяць очікування, якщо не помиляюсь. А другий тариф – це швидкий, приблизно тиждень-два, і він десь в два рази дорожчий. Не пам'ятаю точно, які цифри, але пам'ятаю, що мені це казали і там, де я купував ліцензію, і людина, яка нас розписувала, також мені називала ціни, але я забувся. Так як ми цього ще не робили, ми збираємося це зробити в найближчому часі, тому загляньте в коментарі або в опис під відео, можливо, там уже я допишу десь, скільки це коштує. На цьому вся ця кухня з папірцями та формальностями закінчується. Всі, кому була потрібна лише ця інформація, цілую в плечі і до встречі. Ну а я далі розповім, скільки нам це обійшлося і що скільки коштує конкретно в нашому випадку. Спершу я дам відповіді на ті коментарі, які ви мені писали під останніми відео, а також в Інстаграмі. До речі, це не одна людина писала, дуже часто це запитували. Тому, я думаю, буде справедливо дати в цьому відео не на один коментар. Як зазвичай, це у мене є традиція така на каналі, я відповідаю на коментарі підписників з попереднього відео. Тому, якщо ви хочете, щоб ваш коментар, можливо, потрапив у відео, пишіть його під останнім відео на каналі, шанси у всіх рівні. Перший коментар. Чому стільки українців одружуються саме тут? Випадковість? Не думаю. А, ні, не випадковість. Справа в тому, що в Канаді це зробити дуже легко та просто.
Е, ви скажете, та де ж тут легко і та просто? Але я вам скажу, ні, це легко та просто. Тому що е, на моєму досвіді в Україні це зробити це ще більше папірців. Це потрібно йти в військкомат, брати довідку, що ви там перебуваєте на обліку, потім е, ще там, здається, ну, це, напевно, це все. Але там потрібно йти, записуватись на коли, там, яку дату, ще щось. Ну, в принципі, все то саме, можна і так сказати. Тут просто це зроблено у більш такій вільній формі, там, де ви можете щось більш запланувати, а якщо нічого не хочете планувати, ніякої виїзної церемонії, а просто десь там, ви також це можете з легкістю зробити. Я не думаю, що це якась велика проблема, просто навіть під'їхати в будь-який вільний час, в будь-який вечір до тієї людини і розписатись, якщо ви хочете просто розписатись. Тому тут це робиться просто. І в порівнянні з Польщею це робиться дуже просто. На рахунок Польщі буде наступне запитання, тому продовжуємо. Коли нас вітали з одруженням, багато хто писав: хм, я й не знав чи не знала, що ви ще не одружені, я думав, що ви ж давно одружені, е, але вітаю і так далі. І дуже багато людей були здивовані. Так от, відповідь на ось ці ваші питання здивування в тому, що в Польщі одружитись це реально важко. Тому що польська влада вимагає документ для іноземців, точніше, Urząd Stanu Cywilnego вимагає документ від іноземців, коли вони одружуються, що в них в їхніх країнах немає інших зв'язків, цивільних, нецивільних, там, одружень, шлюбів, коротше. А проблемка в тому, що консульство України не видає такої довідки. Немає просто функціоналу такої довідки, немає. І тому ми пішли в цей Urząd Stanu Cywilnego. Вони вже знають про всю цю історію. І, звісно, вони вже знають, як це вирішити. І вони нам одразу сказали, нам потрібно по наших законах ось ця довідка. Ваше консульство України цю довідку не видає. Тому ви йдете в суд, в суді подаєте на звільнення від цієї довідки, тому що у, у зв'язку з тим, що ваше консульство не видає цієї довідки. Ну і як ви зрозуміли, вся ця справа з цим судом може тягнутись довго. Е, до прикладу, є історії на Ютубі, там, де люди чекали більше року на те, щоб їм просто сказав суд: ми вам дозволяємо одружуватися в Польщі без цієї довідки у зв'язку з тим, що консульство України не видає цієї довідки.
Так що в Польщі одружитись велика проблема. І багато людей, хто був в Європі, я думаю, в багатьох країнах подібні є закони. Не знаю за всі країни, я знаю тільки за Польщу. Е, так що, напевно, це і є причина, що в Канаді дуже багато людей одружуються. Тому що ні для кого не секрет, дуже багато українців приїхали в Канаду з Польщі. І так, наступне запитання. Едік Едік пише: привіт, підскажи, будь ласка, цей шлюб повністю офіційний буде, тобто для Канади ви чоловік та дружина, та чи потрібна його легалізація в Україні? Так, цей шлюб повністю офіційний. Всі ось ці шлюби, де б вони одружувались, вони визнаються всіма країнами. Ну, я надію, що всіма, але точно більшістю. Тому що ви просто берете ці от акти, е, або сертифікати, там залежить від країни, як вони називаються, робите переклад і все. І ви одружені для всіх країн. Тобто, ну, ось так воно працює. Водійські права також кругом визнаються. Ви ж кругом можете їздити, навіть зараз на канадських правах, якщо поїхати в Україну, ви можете їздити три місяці в Україні. Тобто просто своя, кожна країна має якісь свої е, вимоги мінімальні чи максимальні, і, ну, ви зрозуміли. Це не є проблемою. Вже взагалі дуже темно, Евеліні пора спадки. Вже восьма година, вже темніє. Е, так що швиденько вам пробігаю ще по витратам, щоб ви собі орієнтувались, що по чому. І так, саме просте і саме швидке, з чим ми дуже швидко, е, скажімо так, зупинились, і це було дуже непроблемно, м'яко кажучи, це одяг нареченому. Просто це все купувалось в одному магазині, не пам'ятаю, як називається, але це було ось так: взуття, шкарпетки, е, штани чи брюки, як там правильно, е, і рубашка, і ремінь. Все, я готовий. Це було двісті доларів. Далі. Далі починається в нас справжня жара. Це сукня нареченої. На це ми витратили дуже багато часу, дуже багато магазинів і нервів. А точніше, в одному і тому ж самому магазині ми були, напевно, три дня чи два, я вже не пам'ятаю. Але сукня триста доларів. Е, є ціни дуже різні. Починаються від ста вісімдесяти, двохсот, напевно, десь так. Це мінімальні. Але вони взагалі, ну, капець-капець. Так. Ви чого ще не полетіли? Е, коротше, триста доларів е, сукня. Є ціни дуже різні. Е, вісімсот, тисяча двісті, тисяча шістсот, три тисячі двісті. Тобто все залежить від вашого гаманця. Але нам дуже сподобалась та сукня, і ті, що були дорожчі, дуже багато з них Е, були ну ніякі, деякі були класні, але ми їх собі дозволити не могли, тому що ну, дуже ціна вже кусалася, і ми старалися е, максимально бюджетненько це все зробити. Сукню, звісно, ми дуже довго вибирали, тому що не могли ніяк вгадати з розміром, і нам потрібно були послуги швеї. Швея нам обійшлась в сто доларів, хоча вона казала, що це багато, це була наша українка, але вона реально все класно зробила, швидко, і ми, це нас дуже сильно заспокоїло, бо ми дуже сильно переживали на рахунок цього. І, коротше, сто доларів швея. Туфлі нареченій сімдесят доларів. Зачіска та макіяж для нареченої вісімдесят доларів. Торт двісті десять доларів. До речі, в тортові ми дуже сильно розчарувались. Навіть не питайте, рекомендувати не будемо. Десерти маленькі, шістдесят доларів. Цукерки українські, купували фрешко, декілька видів, це шістдесят доларів. Людина, яка готувала їжу, та була присутня також, вони готували шашлик, була якби на кухні в момент церемонії, ну, в момент святкування. І плюс вона була в костюмі українки, дуже класно піднімала настрій, запалювала просто все свято, витягувала. А, так що сто п'ятдесят доларів. І плюс ми дали сто доларів зверху, тому що ну, вона просто супер, дуже сильний, великий молодець. Фотограф також просто супер. Так, дитина психує, гризе покривало, дуже хоче спати. Ми швидко чимчикуємо додому. Якщо вечірня прогулянка перед сном вже виходить за рамки можливого. <laughs> Евеліна, тримайся. Знову гуси. І вони всі летять приблизно на північ. Північ ось там, вони кудись туди летять. Так що все, скоро зима, я вже в куртці. Зараз десь тринадцять градусів на вулиці. І сьогодні в нас шістнадцяте вересня. Ну, восьма година вечора. Фотограф — це триста доларів. Це, ну, це просто супер. Фотограф нам дуже сподобався. Дуже, дуже. Якщо комусь потрібно буде, напишіть Вікторії. Вікторія вам надішле посилання на Інстаграм. Рекомендуємо реально. триста доларів фотограф. Е, і також ми заплатили більше фотографу, тому що е, ми не домовлялися так, але ми попросили, щоб вона залишилася довше. І ми ще в кінці після першого, ну, перший танець пофотографували, і в кінці після першого танцю також дофотографувалися. Так що фотограф триста доларів плюс сто доларів зверху за те, що залишились. Дрон сто доларів дрон плюс п'ятдесят за те, що залишились.
Е, і дрон взагалі не рекомендую, той, який був у нас. Ну, це я сам винен в тому, тому що не поцікавився, чи є досвід в людини, чи немає. Просто знайшов людину на Фейсбуці, запитав, хто може познімати весілля. Я думав, що людина, ну, вміє знімати весілля, але не запитав цього. Так що, в принципі, це моя вина, повністю на мені ця вся провина. Дроном я дуже був незадоволений, е, дуже багато невдалих кадрів, дуже багато невдалого ракурсу. Е, коротше кажучи, хоч щось, але пару кадрів з дрону знайшлось. На ось це чадо, яке зараз вже дуже сильно нервує, бо хоче вже до маминої цицьки і спати. Ми взяли на день весілля обов'язково няню. Вона була з нами за сто п'ятдесят доларів з самого ранку, поїхала вже до перекоря разом з Вікторією та Евеліною. І за те, що вона залишила ще допомагати прибирати на кухні, ми також їй, і вона довше залишила, до самого кінця була з нами, ми заплатили їй на п'ятдесят доларів більше, так що сто п'ятдесят плюс п'ятдесят зверху. Далі організатор. Вона організовувала повністю весь наш івент, все повністю взяла на себе, декор, кухню, закупівля продуктів. В цю суму входять не тільки її послуги, в цю суму входять і продукти на кухню, і послуги людей, які там також допомагали це все оформлювати. Людини, яка була маленьким таким перекладачом, людини, яка займалась музикою. Тобто в оплату організатора входить оплата за допомогу та роботу інших людей, інших послуг. В тому числі це входить арка, весь декор туди, всі матеріали. Е, ну, коротше кажучи, багато що входить в цю суму, і це чотири тисячі сто. Е, розпис, тобто людина, яка нас розписує, е, уповноважена, наділена правами від Манітоби, це двісті доларів. Є дешевші, є дорожчі, в середньому це біля дві-, біля двохсот доларів. Так що двісті доларів розпис. Ну і, звичайно, сюди ж ми додаємо ліцензію сто доларів, і це те, що ми потратили. Окрім цієї всієї суми, ми ще маємо потратити щось на сертифікат е, про одруження чи акт одруження. Не знаю, як правильно вам його назвати, але я думаю, ви зрозуміли. Е, тому давайте підсумуємо з того, що ми вже потратили, скільки це. І це у нас виходить сума в шість тисяч чотириста вісімдесят доларів. Одразу бачу коментарі, а які це долари?
Ну, які можуть бути долари, якщо ми знаходимося в Канаді? Це канадські долари. Не пишіть, будь ласка, таких питань. Тому що, коли мені пишуть запитання, а які це долари, мене просто підриває. І на цій прекрасній ноті, я знаю, що ви цього не бачите, а я вам не можу показати. Евеліна вже заснула. Ми ось так їдемо. Вже темно, ліхтарі. Ми будемо закінчувати наше відео. Тому, якщо вам це відео було корисне і ви досі його дивитесь до кінця, я вами пишаюсь. Ви та людина, яка допомагає розвивати україномовний контент, підтримує українську мову на Ютубі та розвиває мій канал. Дякую вам за це, за цей повний перегляд, за лайки, за коментарі, за підписки і дзвіночки. Це все мега-мега позитивно впливає на мою мотивацію. Дуже вам дякую. І на цьому ми будемо з вами прощатися. Дякую, що подивились відео. Не забувайте за підписки, звісно ж. <laughs> І все решта ви вже знаєте. Так що побачимось, почуємось в наступному відео. Цілую в плечі і до встречі.